Це програма Української служби польського радіо «БЕНТЕЖИТЬ». Я Володимир Гарматюк. Вітаю. 65% поляків заявляють, що не покинуть країну, якщо би почалася війна у Польщі. Це результати нового опитування Pollster Research Institute для Super Express. Дослідницький інститут Pollster на замовлення Super Express також запитав поляків про можливість відновлення загальної військової повинності. Як виявилося, 45% респондентів підтримують таке рішення, тоді як 42% виступають проти призову на військову службу, а 13% сформованої думки з цього приводу не мають. Як пише Суперекспрес, найбільшими противниками служби є, безумовно, молоді поляки, лише 16% із них хочуть повернення призову. Опитування проводили 7-9 березня 2025 року на вибірці 1015 дорослих поляків. Цікаво, що у грудні 2023 року за результатами іншого опитування для Жечпосполіта лише майже 16% поляків були готові йти захищати країну в лавах Збройних сил. Кожен третій опитаний волів би виїхати в безпечне місце. Європейці готові йти на жертви заради України. Це результати інших опитувань. Поляки, однак, очікують більшої вдячності. Нове комплексне дослідження, результати якого вперше оприлюднила Жечпосполіта, показує, що поляки все ще за підтримку України навіть без Сполучених Штатів, як і французи, англійці чи німці. Але у Польщі також явно зростають очікування щодо українців. Що далі з політикою Польщі та Європи щодо України? Серед коментаторів, аналітиків і самих політиків існує загальна думка, що ми перебуваємо на поворотному етапі, який може вирішити майбутнє Європи. У п'ятницю в промові в Сеймі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в присутності президента Польщі Анджея Дуди і лідерів політичних партій представив ситуацію та заходи безпеки у Польщі і символічно підсумував той тиждень, протягом якого не бракувало драматичних подій на лінії США, Україна, Росія. Туск оголосив, що, зокрема, обов'язкову військову підготовку для всіх чоловіків у Польщі буде запроваджено, і повідомив про результати саміту безпеки Євросоюзу. Європа переживає кризу, і війна – лише один зі способів вираження цієї кризи. Людям треба повернути віру в себе і в свій народ. Необхідно повернути гідність і ранг європейців, бо війна точиться не лише на полях битв, а й в душах людей Європи.
Ця війна спалахнула тому, що душі стали надзвичайно сухими, висохлими, як біблійні криниці. Ця війна почалася через те, що люди стали байдужими, бо якесь кричуще гасло вигнало із їхніх душ поняття розуму, сумніву, віри та почуття місії. Люди, однак, відчувають, що совість Європи потребує наповнення новим змістом. Цікаві слова, правда? І це слова Шандора Мараї, видатного угорського журналіста і публіциста, які написані ним 1 жовтня 1939 року у Sunday Chronicle у тексті під промовистою назвою «Що буде далі?». І ці слова взяв за епілог до своєї промови доктор Цезарій Обрахт-Прондзинський, доктор наук із Ґданського університету, соціолог, антрополог і історик. За понад 80 років нічого не змінилося. Європа й далі потребує нового змісту, а люди, здається, ще більш байдужі, ніж були колись. Доктор Прондзинський під час однієї з дискусійних панелей у Кракові на економічному форумі загалом кілька місяців тому намагався відповісти на питання, звідки беруться політичні кризи і оте суспільне збайдужіння. Ці питання важливі, бо старі проблеми не зникають, а виникають нові – економічні, демографічні, екологічні. Ми намагаємося протистояти їм, але ніколи не позбудемося невпевненості в тому, чи правильні наші рішення, чи правильна наша оцінка ситуації, вважає доктор Прондзинський. І, мабуть, найважча і найважливіша криза, з якою ми стикаємося, це криза етичного занепаду демократії, говорить професор.
Spójrzmy na to choćby przez pryzmat praktycznych i etycznych konsekwencji czegoś, co psychologowie nazywają dystrakcją, rozumianej jako rozproszenie uwagi, nieuwaga, roztargnienie.
Погляньмо на це з точки зору практичних і етичних наслідків того, що психологи називають відволіканням, що розуміється як розпорошення уваги, неуважність, розсіяність.
My dzisiaj mamy mnóstwo przeszkadzaczy. Impulsy docierają do nas z wszelkich stron.
У нас сьогодні багато шахраїв.
Towarzyszy im kakofonia, szum informacyjny powodujący niemożność skupienia, przemyślenia.
Імпульси йдуть до нас з усіх боків, супроводжуються какофонією, інформаційним шумом, що викликає нездатність зосередитися і мислити.
Dużo, szybko, bardziej, mocniej, częściej, w skali wyolbrzymionej, tak tylko jak się da.
Швидше, більше, сильніше, частіше, ще більше.
Tylko czasami brakuje odpowiedzi na to, w jaką stronę i po co.
Тільки іноді немає відповіді, в якому напрямку і чому.
Dystrakcja jest dyskomfortowa. My bardzo źle znosimy ten komfort.
Відволікатися незручно. Ми дуже погано переносимо цей комфорт.
Można powiedzieć, że dotyka nas obywatelski dyskomfort w warunkach manipulacji, dezinformacji, sprzeczności, niejasności.
Можна сказати, що нас охоплює громадянський дискомфорт в умовах маніпуляції, дезінформації, протиріч, двозначності.
Efektem jest coś, co określam mianem obywatelskiego roztargnienia. A jednym ze skutków, paradoksalnych skutków tego obywatelskiego roztargnienia jest uleganie silnemu przekazowi.
Результатом є те, що я називаю громадянською розсіяністю. І одним із ефектів, парадоксальних ефектів цієї громадянської розсіяності є піддавання потужному посланню.
Proste recepty, mocny przywódca, obietnica porządku, bezpieczeństwa. I oto paradoks, ten wielki paradoks.
Прості рецепти, сильний лідер, обіцянка безпечного порядку.
Dzisiejszy świat indywidualistów, tak lubimy o sobie myśleć, Dzisiejszy świat indywidualistów zmienia się w masę dającą sobą manipulować, sterować, poddawać fałszywym obietnicom.
І тут парадокс, великий парадокс. Сьогоднішній світ індивідуалістів, ось як ми хочемо думати про себе, сьогоднішній світ індивідуалістів перетворюється на масу, яка дозволяє маніпулювати собою, контролювати, піддаватися на фальшиві обіцянки.
Skusi to stać, ale jak masz zasoby, to budzi się w tobie lęk, że za chwilę być może te zasoby utracisz. Zmienia się w masę dającą sobą manipulować, sterować, poddawać fałszywym obietnicom.
Але чи може бути інакше? Може, переконаний професор, але в цьому також парадокс. Бо незручна ситуація веде до того, що ми відводимо погляд, тікаємо, відтинаємо, не бажаємо бачити, думати. Парадокс у тому, що чим більш освічене суспільство, чим кращий доступ до інформації, тим дурнішими ми стаємо.
To pokazuje, że dystrakcja, ten dyskomfort prowadzi nie tylko do problemów pragmatycznych, ale właśnie do problemów etycznych, bo w sytuacji rozproszenia uwagi, odciągania jej od rzeczy istotnych i niemożności uzgodnienia, co jest w istocie istotne, trudno jest negocjować normy, trudno jest dialogować o wartościach, procedować nad celami.
Це свідчить про те, що відволікання, дискомфорт призводить не тільки до прагматичних проблем, але й до етичних проблем, тому що в ситуації відволікання від важливих речей і неможливості домовитися про те, що дійсно важливо, важко обговорити норми, важко вести діалог про цінності, працювати над цілями, важко знаходити рішення, тому що все це вимагає рефлексії, концентрації, зустрічі, розуміння себе та інших.
Trudno znajdować rozwiązania, bo wszystko to domaga się namysłu, skupienia, spotkania, rozumienia siebie i rozumienia innych, a z tym w sytuacji dystrakcji mamy ogromny problem i wielki deficyt.
А в ситуації відволікання у нас з цим величезна проблема і великий дефіцит.
Temu etycznemu rozproszeniu uwagi towarzyszy też semantyczny zamęt, język chaosu, ale też brak wspólnego rozumienia podstawowych kategorii budujących wspólnotę komunikacyjną.
Це етичне відволікання також супроводжується семантичною плутаниною, мовою хаосу, а також відсутністю загального розуміння основних категорій, які будують комунікаційну спільноту.
Efektem jest to, że ta wspólnota właściwie się ulatnia, budujących wspólnotę komunikacyjną.
В результаті ця спільнота фактично випаровується і зникає.
Efektem jest to, że ta wspólnota właściwie się ulatnia, znika.
Ми називаємо це епохою постправди, і в нас щораз більше таких, хто це підтримує.
My to nazywamy komunikacyjną. Efektem jest to, że ta wspólnota właściwie się ulatnia, znika. My to nazywamy epoką postprawdy, a nazw na to jest dużo więcej.
І тим часом ми стоїмо перед, мабуть, найсерйознішим із усіх викликів, так званою пентаграмою етичного нещастя. І вона, каже професор, тут не випадкова.
Po pierwsze nihilizm, czyli stwierdzenie, nikt w nic nie wierzy i nie może w nic wierzyć.
Це нігілізм або твердження, що ніхто ні в що не вірить і ні в що не може вірити, не має цінностей, а потім має значення тільки влада.
Nie ma żadnych wartości. Wtedy liczy się tylko siła. Na drugim czubku pentagramu jest oportunistyczny cynizm, czyli przyznaję, są jakieś wartości, są jakieś, ale nikt nie może w nie uwierzyć.
На іншому кінці пентаграми опортуністичний цинізм, тобто визнання, що є якісь цінності, але в них ніхто не може вірити, ними ніхто не керується, бо вони неефективні.
Nikt się nimi nie kieruje, bo są nieskuteczne. Efekt znowu tylko trzeci. Z tym łączy się fundamentalizm i radykalizm.
В результаті тільки сила.
Każdy ma swoje wartości.
Третє. З цим пов'язані фундаменталізм і радикалізм.
Każdy ma swoje wartości, ale tylko moje wartości się liczą.
У кожного свої цінності, але тільки мої цінності мають значення, але вони мають значення лише тоді, коли вони чисті, коли немає сумнівів.
Ale liczą się tylko wtedy, kiedy są czyste, kiedy nie ma żadnych wątpliwości. Przeciwieństwem tego jest skrajny relatywizm. Wszyscy mają jakieś wartości, ale nie można z tego wynieść niczego wspólnego, bo jest to po prostu niemożliwe.
Протилежним цьому є крайній релятивізм. У кожного є якісь цінності, але нічого спільного з них не витягнеш, бо це просто неможливо.
Wartości Nas nie łączą, wartości nas dzielą.
Цінності нас не об'єднують, цінності роз'єднують. Як результат, світ настільки розділений, що ми не можемо виробити якусь спільну етику, про яку можна було б домовитися і завдяки якій ми могли б порушувати проблеми сучасного світу.
Odwrotnością tego jest etyczny imposybilizm, przywołując klasyka. Czymże on jest? Świat jest tak skomplikowany, świat jest tak złożony, zróżnicowany, podzielony, że nie jesteśmy w stanie dopracować się jakiejś wspólnej etyki, którą moglibyśmy wynegocjować i dzięki której moglibyśmy dźwignąć.
Ефект – це свого роду етична кататонія. Тобто ми почуваємося етично безпорадними перед проблемами цього світу, і ми стоїмо на перехресті цих п'яти ізмів.
Efektem jest taka, czujemy się etycznie bezradni wobec problemów tego świata. W tych pięciu miejscach na skrzyżowaniu jesteśmy my.
І це, звісно, не означає, що ми безпорадні, говорить доктор Прондзинський, але тут потрібні певні зміни, які призведуть до створення етичного переговорного суспільства. А в цьому суспільстві регулюючі механізми громади працюватимуть і користуватимуться довірою.
Bo trzeba pielęgnować umiarkowanie w epoce rozwrzeszczenia, donośności zasięgu.
Нам потрібно виховувати поміркованість в епоху гучності та розмаху, стриманість в епоху й час емоційності, виваженість і розум у світі, де є вихор переживань і переконання, що моє має бути згори.
Powściągliwość w epoce i w czasie emocjonalizacji. Równowagę i rozsądek w świecie, gdzie jest wirówka doznań i przekonanie, że moje musi być na górze. I to ważne, bo nie tylko w Europie, ale być może tutaj szczególnie musimy się zmierzyć z politycznym, ale też etycznym i duchowym wyzwaniem, będącym efektem też tego, co doświadczyliśmy w minionych latach i czego właściwie cały czas doświadczamy.
І це важливо, тому що не тільки в Європі ми маємо зіткнутися з політичним, але також етичним і духовним викликом, який також є результатом того, що ми пережили в останні роки, і що ми насправді все ще переживаємо. Перше з цих явищ – буря ностальгії, яка нині є революційним почуттям, що базується на образі, на страху перед майбутнім, але водночас поєднується з надією, що можна повернутися до старих часів.
Pierwszym z tych zjawisk jest nawałnica nostalgii, która jest współcześnie uczuciem rewolucji, ale jednocześnie połączonym z nadzieją, że da się powrócić do dawnych czasów. To jest przede wszystkim tęsknota za światem przeszłym, ale nie byłym.
Це перш за все туга за світом, який минув, але якого ніколи не було.
Nigdy go takim nie było, jak sobie dzisiaj wyobrażamy, ale niestety ta nostalgia napędza dzisiaj tsunami negatywnych uczuć.
Ніколи не було так, як ми собі уявляємо сьогодні, але, на жаль, ця ностальгія розпалює сьогодні цунамі негативних почуттів.
Mistrzowie grania tą nostalgią i tymi negatywnymi uczuciami potrafią demonizować przyszłość, straszą nas tą przyszłością, podważają poczucie bezpieczeństwa, głównie poczucie bezpieczeństwa tożsamościowego.
І майстри гри з цією ностальгією та цими негативними почуттями здатні демонізувати майбутнє, лякати нас цим майбутнім, підривати наше почуття безпеки, особливо почуття безпеки ідентичності.
To jest jedno wyzwanie, z którym się mierzymy. Drugie, to jest melancholia.
Це один із викликів, з яким ми стикаємося.
Los tak chciał, życie się toczy, życie płynie.
Друге – меланхолія, що, мовляв, доля так розпорядилася, життя минає, що поробимо.
Cóż my możemy? Kiedyś było pięknie, Europa była kiedyś piękna, wspaniała, dzisiaj jest to fantastyczne muzeum, do którego Azjaci przyjeżdżają.
Колись все було чудово, колись Європа була чудовою, а сьогодні там фантастичний музей, куди приходять азіати.
Cechuje nas zdystansowana zaduma, ale też przekonanie, że nie warto.
Але характерною рисою меланхолії є пасивізм, а пасивізм – улюблена формула всіх автократів.
Bo cóż to zmieni? Przyjeżdżają. Cechuje nas zdystansowana zaduma, ale też przekonanie, że kiedyś było pięknie, Europa była kiedyś piękna, wspaniała, dzisiaj jest to fantastyczne muzeum, do którego Azjaci przyjeżdżają.
Третій виклик – ескапізм, є індивідуальний і колективний ескапізм. Ескапізм – це втеча від цього світу, але також втеча до чогось, до різних речей, до споживання, наприклад, до мистецтва, до науки.
Cechuje nas zdystansowana zaduma, ale też przekonanie, że nie warto. Bo cóż to zmienia? Zdystansowana zaduma, ale też przekonanie, że nie warto.
Ми можемо втекти до різних речей, до секти, до релігії, як би ми це не називали, але ми виходимо з цього світу, який не такий, як ми собі уявляли.
Bo cóż to zmienia? Ale cechą fantastyczne muzeum, do którego Azjaci przyjeżdżają. Cechuje nas zdystansowana zaduma, ale też Jest eskapizm indywidualny i zbiorowy.
Характерною рисою ескапізму є те, що я не бачу, я не чую, я не говорю, я не реагую, я йду з цього світу, моя хата з краю, і парадоксальна ситуація: в ескапізмі народжується бар'єр незнання.
Świat jest niezrozumiały. Świat nie jest taki, jak chcemy. Świat jest złożony. Eskapizm jest ucieczką. Ucieczką od tego świata, ale też ucieczką do czegoś, do czegoś, do różnych rzeczy, do konsumpcji na przykład, do sztuki, do nauki.
Я не хочу знати, і мене сердять всі ті, хто хоче мене переконати, хто хоче сказати мені, що я можу щось дізнатися, навіщо мені це?
W różne rzeczy możemy uciec. Do sekty, do religii, obojętnie jak sobie to nazwiemy. Ale wynosimy się z tego świata, który się bariera nie... Nie chcę wiedzieć i wkurzają mnie wszyscy ci, którzy chcą mnie przekonać, którzy chcą mi powiedzieć, że mogę się czegoś dowiedzieć. Po co mi to?
Ми все більше усвідомлюємо, що суспільна етика має ґрунтуватися на правилах демократичного порядку і навпаки, каже доктор Прондзинський. Правила демократичного порядку можуть функціонувати лише тоді, коли вони ґрунтуються на етичних правилах. Окрім турботи про комунікаційну спільноту, ефективне функціонування інституцій та створення чіткої і незалежної системи верховенства права, вкрай важливо створити умови для звичної громадянської поведінки. І звичної не тому, що до неї нас щось змушує чи спонукає, а тому, що випливає вона з нашого етичного внутрішнього переконання і з того, що ми називаємо громадянським етосом.
To jest element perpetuum mobile obywatelskiego, tylko musi ono zostać uruchomione.
Це елемент вічного двигуна громадян, його просто потрібно запустити.
A więc innymi słowy, potrzebna jest nam dyskusja o etycznej, społeczno-kulturowej regeneracji demokracji, bo ona zakłada właśnie etyczny dostęp.
Отже, іншими словами, нам потрібна дискусія про етичне, соціальне, культурне відродження демократії.
Ona zakłada dostrzeżenie szansy, nawet jeśli narzuca się nam obraz degeneracji, beznadziei, schyłku, uwiądu, zmierzchu, obojętnie jak się nazwiemy.
Вона закладає сприйняття можливостей, навіть якщо перед нами постає образ виродження, безнадії, занепаду, як би ми це не називали. Однак потрібні зусилля, щоб відкинути виродження минулих років, а також створити пропозиції, які виходять за рамки повернення до того, що колись було.
Konieczny jest jednak wysiłek cofnięcia degeneracji minionych lat, ale też stworzenie takich propozycji, które wykraczają poza powrót do tego, co było kiedyś.
Немає легкого шляху назад.
Nie ma prostego powrotu, bo inaczej my sami weszlibyśmy w nostalgię wtedy, kiedy było demokratycznie, potem przyszedł zły lud, który coś zrobił.
Щоб це стало можливим, нам потрібна сміливість шукати та увага, щоб помічати те, чого ми часто не помічаємо. Іншими словами, нам потрібна етична надія як контрапункт етичній безнадії.
Żeby to było możliwe, potrzebna jest nam odwaga poszukiwań, uważność w zauważaniu tych, których często nie zauważamy.
Тому нам також потрібна комунікабельність, яка означає соціалізацію, тобто де ми базуємося на добрих стосунках, де є хороші правила діалогу, де є вміння сперечатися і сваритися, щоб ми могли бути з іншими.
Nadzieja w demokracji powinna mieć nie tylko charakter ekologiczny, że ja mam nadzieję, ja daję nadzieję, ale charakter dialogiczny. Ja jestem w czyjejś nadziei. Ja komuś daję nadzieję. Ja jestem z kimś w jego nadziei.
Тому що бути громадянином – це завжди бути з іншими.
Innymi słowy, umiejętność kłótni i sporów to jest nam potrzebne, abyśmy potrafili być z innym.
І ось чому нам потрібна хороша громадська етика. Демократія не може існувати без неї.
Potrzebna jest nam dobra etyka publiczna. Demokracja bez niej nie może istnieć.
Це був Цезарій Обрахт-Прондзинський, доктор наук із Ґданського університету, соціолог, антрополог та історик. Ви слухали програму Української служби польського радіо «БЕНТЕЖИТЬ». Я Володимир Гарматюк. Почуємось.